Найкрутіша знахідка на осінь за вісімсот гривень. Лосіни з вовняним утепленням, які легко комбінуються з будь-яким верхом і додають вашому образу ефектності. Близько двох тижнів я вивчала характеристики лосін, порівнювала різні моделі і ще близько тижня вела перемовини з постачальником для того, щоб обрати найкращу і найтрендовішу модель. І ось нарешті завтра-післязавтра вони вже надходять на мій склад. Чорні, сірі та шоколадні лосінки м'які, теплі, еластичні, приємні до тіла і неймовірно стильні. Знаю, бо перед закупкою оптової партії купила собі одну штуку на тест. Висока посадка, довжина вісімдесят дев'ять сантиметрів по зовнішньому шву і шістдесят три з половиною по внутрішньому, розміри S M L. До речі, ці лосінки я викупила напряму з виробництва. Також замовила подарунок і класне пакування до кожного замовлення. Вартість лосін вісімсот гривень плюс безкоштовна доставка в подарунок при оформленні передзамовлення. Завтра або післязавтра очікую на поставку, і як тільки лосіни надійдуть на мій склад, доставка стане платною. Тому хто хоче купити лосінки з максимальною вигодою, пишіть у Дірект.